Всім привіт! Знаходимося зараз у Мушині. Всі, хто дивиться, можете поздравити мою дружину з днем народження. Сьогодні 27 вересня. І щоб всі привітали. Зрозуміли? <laughs> Так що зараз знаходимося в Мушині. Будемо подиматися на такий замок. Не знаю, чи він попише тимчасово зачинено, але спробуємо піднятися і подивитись. Може, десь там через щось пролізти можна та й подивитись. Так що знаходиться практично на границі зі Словаччиною. І це такий більше туристичний, тут водички попить, такого плану. Так що не переключайтесь, буде цікаво. І дружину поздравте. <laughs> Ось так потихеньку підіймаємося. Тут така тропинка, стежечка. Тут знаходиться ось така капличка. Щось пише, що замок сам зачинений, але подивимося. І ось такі тут каплички. Там стоїть ікона, як видно, ні? І люди приходять, моляться тут. І називається гора Башня. Вежа. Як перекласти. І будемо йти на замок. Тут ось така гарна природа. Йдемо до замку. Не знаю, чи буде відчинено, але по природі то так класно погуляти. Дорожка вимощена. Ні, супер, звісно. Зайшли ми на сам замок. Тут в суботу тільки буде відкриття. Ми зараз попросилися, що можна на такий терас вийти. Тут йде підготовка до всього цього, до відкриття. Ось так виглядає місто Мушина. Зараз покажу сама башня, відреконструйована, але, на жаль, відкривається тільки в суботу. Так що хто наступний буде приїжджати, то буде вже відчинено. Тут протікає річка Попрад. І зараз її будемо йти, там якийсь ботанічний сад чи щось такого, можна там прогулятись. Те, що як бачите, тут ведуться реконструкції, що ще допідготавлюють, стоїть дві такі пушки.
І ось така вежа. Я надіюсь, потім буде вхід на вежу. І відтуда буде ще гарніший краєвид відкриватись. Так що, бачите, грубо говоря, ще не відкрито. Але хто наступний буде вже приїжджати, то буде все відчинено. Не, супер, звісно, буде зроблено. Ось такий буде замок. Так що ось такий замок в Мушині. Зараз йдемо, спустилися ми вниз. Треба перейти річку Попрад, і там буде такий парк. Місцевий парк. Також там знаходиться оглядова вежа, підемо на неї. Але спочатку прогуляємося по місцевому парку. Знаходжуся на мосту. Тут показую зараз річку Попрад. Тут він такий широкий, основна течія тут трошки глибше, а тут видно так десь сантиметрів 20-30. Супер виглядає. Знаходиться місто в Західних Бескідах, практично на границі зі Словаччиною. І курортне місто, дуже відоме в Польщі. Тут ось знаходяться такі палатки. Тут можна спуститись по річці Попрад на човні. Там, я думаю, якісь такі невеличкі пороги. Так що, хто має бажання, то може покататись. Внизу ось іде велосипедна доріжка, там пішохідна. Тут якби для пішоходів, але бачу, їздять на велосипедах. Там видно басейни, такі невеличкі горки, дитячі майданчики, там більш так для дітей. Тут видно якась сцена зроблена. Я так зрозумів, ми дійдемо зараз до кінця і будемо подиматись на гору. Прийшли ми до парку, називається Запопраджє. Він, я так поняв, доволі недавно зроблений. Тут ось такі лебеді, тут якісь бари, там під горою такі гарні домики. Ну і будемо ходити так по парку. Так що ось такі, можна сказати, лебеді зроблені. Тут далі такі ось цаплі. Ні, ну класно зроблено. Дуже по-сучасному. Там видно якийсь місток. Бачите, це такі таблички, що що Євросоюз докидує грошей, щоб тут зроблений був такий парк. Підійшли до ставка і дивіться, тут чорні лебеді. Перший раз в житті бачу. Рибки, качечки. Ні, класно, такий невеличкий фонтанчик зроблено. Думаю, через 2 роки трошки дерева підростуть. То буде як парк. О, це тут рибки. Супер. Там також воно цей. А, то годують просто рибок. І так багато. Ні, класно, звісно. Суперськи зроблено. Ще раз покажу це видовище. Ну клас, воно супер виглядає. Чорні лебеді. Супер видовище, звісно, як так багато рибок. Супер. Також на території парку є соляний такий інгалятор. Бачите, люди сидять, там такий є соляна вода випаровується і так виходить як інгаляція. Також йдемо далі, там якийсь менший такий, менше озерце, якісь статуї видно. Ні, класно зроблено. Він такий сучасний, ніби у 22-му році тільки відкрито. Ну то супер зроблено. Тільки один рік цьому саду. Ще покажу, як хорошо тут зроблено. Ось місток. І хто хоче сфоткатися на мостику, то тут спеціально є такий продовжений понтон, не? Ну не понтон, а також такий, як би сказати, платформа. І хтось стає там, і можна з платформи гарно зробити фотографії. Там воно далі лілії видно. Зараз підійду трошечки ближче. Ну, ось такі квіти ростуть. Не знаю, чи це лілії, чи не лілії.
Ну і тут такі вольєри. Покажу все. Теж ніколи, мабуть, не бачили. Білі павліни. Зараз там з другого боку звичайні павліни, а тут ось такі білі. А ось і звичайні павліни. Як класно виглядає, звісно. Місця у них більш-менш багато. Бачите, хорошо їх видно. Ось ось. Ще якісь павліни. Чорнокшидлий. Типа з чорними цими, з чорними крилами. Наступне ось журавель. Пише маньчжурський. Проживає на території Росії і Китаю. Два таких щось шукають воно. Ось тут ще такі гарні птиці. З такою шапочкою на голові. Також тут вольєр ще якийсь. Наступні будуть ці. Зараз підійду ближче, покажу. Зараз покажу фазан діамантовий. Така гарна розкраска. Там уже другі птиці на кожному вольєрі. Написано назва птиці і звідки походить. Також тут ось якісь, там зверху видно якісь попугаї. Ні, класно так. Зараз останнім часом дуже популярні так. Парки разом з таким міні-зоопарком. Вийшов на такий помост. Покажу, ще покручуся там. Це соляна інгаляція. Бо не знаю, як перевести слово тенжня на українську мову. Класно, звісно. Варто тут відвідати, будьте уважні, треба заздалегідь визначитись, де краще запаркувати машину. В описі під відео будуть координати там, де безкоштовно можна залишити. Бо тут треба дивитись. Тут є платні паркінги, а є безкоштовні. Так що внизу під відео в описі будуть координати на безкоштовний паркінг.
Ось такі вольєри. Ні, суперськи зроблено. І ось такий помост для фотографій, можна подивитися. Зараз будемо йти то або альпаки, або лами. Ще раз покажу чорних лебедів. А, тут ось можна купити, 2 злотих коштує, і купити корму для риб і для качок. Подивіться, наскільки багато тут риби. Просто нереально багато. Цікаво, чи мій друг рибак буде дивитися. Якщо буде, то пускай прокоментує. Я надіюсь, все зрозуміло, про кого я. Альпаки, це подивився, що це за тварини. Пише, що альпаки. Хтось відпочиває. Супер, звісно. І далі в загороді то знаходяться козочки. Бачите, можна тут потрогати. Більш ось такий більш-менш контактний зоопарк. Таких підбирають тварин, щоб не були агресивні. Такі як альпаки, козочки. Супер. Зараз покажу маленького. І ось такий самий маленький. Ну, чесно кажучи, я думав, тут місто на 3,5 тисячі людей населення. Але я навіть не думав, що аж так буде гарно тут. Я думав, що наступна загорода це будуть козочки, а тут, оказується, Даніелі. Ось так зроблене з підсвіточки. Ні, чесно, дуже класний парк зроблено. Ми зараз підемо туди на верхню частину, і там має бути цей оглядова вежа ще. Бачите, тут Даніелі з рогами, то тут така загорода, щоб руками не трогали. І ось вони там відпочивають, там такі, ну, тата з рогами великими. Прийшов показати, ось такий тата з такими великими рогами відпочиває. Я йому заважати не буду, але роги здоровенні.
Супер, ні? А там його родина, малеча і самиця. Ну і будемо подиматися в такий якийсь парк. Він йде вверх. Не будемо схарачувати, щоб не протаптувати ось такі дорожки. Будемо подиматися по стежці. Подимаємося наверх. Тут якась ось така вежа. Тут різні будинки зараз будуть. А, там щось робили. Бачите, якась декорація. То може в'язні були чи що. Ось такі тут два будиночки. Зараз подивимося на один і подивимося на другий. В цьому будинку трошки дальшому то знаходиться якийсь мельник. Зараз покажу. Там знаходиться дівчина, яку звинуватили в чарівництві. Зараз піду покажу. Ось такий якби вежа сторожова, наверно. Там бачу якийсь струмочок і зверху ще є будинок. Тут ось дівчина, яку звинуватили в чаклунстві, так звана відьма. І там якісь щось, всякі віники. А це я так зрозумів, такі як були хати, що представляли собою. Бачите, там, зараз, подождіть. Ну, тут для ткацтва було, вода, сундук. Тут канапа, якийсь цей, з цього боку, бачите, і для дитини. Можна сказати, просто як виглядала сільська хата. А там ще якісь в'язи, мабуть, чи що. А, це просто за решіткою. Не знаю, щось нема опису, чого вони там сидять. Скажу, тут зверху класно зроблено. Тут такі галявинки, парк, різні такі майданчики оглядові. Там воно оглядова вежа. Ми на неї зараз будемо йти. Тут такий струмочок зробили, місток, далі якийсь колодязь. І такі гарні краєвиди на Бескиди відкриваються. Відкривається ось такий гарний фонтанчик тут зроблений. Супер, звісно, зроблено. Клас.
Ну і так, вийшли ми на оглядову вежу. Відкривається, ну, просто неперевершений краєвид. Видно, там на горі ще якась оглядова вежа, бачите? Але ми сьогодні туди не підемо. Зараз покажу, як взагалі так виглядає. Воно в тій стороні замок. Ні, супер, це виходить на цілій горі знаходиться парк. Ділиться на різні підпарки. Кожний підпарк має свою назву, наприклад, парк запаховий, парк квітковий, парк оглядовий. Так що ось так. Ось так. Ні, суперськи, звісно, зроблено. Парк, звісно, неперевершений. Зараз будемо йти на центральну частину міста. І ще один буде сад біблійний біля церкви знаходиться. А тут так взагалі покажу на цілій горі. Це виходить то, що там сполучений з тваринами. Це виходить все відноситься до одного парку. То просто найновіша частина, але вона внизу. І бачите, дуже гарно все ухожено, все безкоштовно, щоб ви не лякалися. Вхід безкоштовно на це все задоволення. Ні, супер, звісно. Виглядає просто неперевершено. І тут є бар музичний. Там грає музичка, бачите, там такі зроблений в формі роялю. І там цей замок, на якому ми були. І ось так виглядає вежа оглядова. Суперськи, все безкоштовно. Класно виглядає. А тут на стендіку є фотографії, що відкривається з оглядової вежі, з різних вершин і як виглядає місто з пташиного польоту. Так, зараз знаходжуся в центральній частині. Тут на центральній площі такий гарний квітник. Не, класно зроблено, ще трошки далі прогуляюся, посередині фонтанчик, там капличка. І зараз покручуся, тут, наверно, на свято такий невеличкий ярмарок можна зробити. І це, мабуть, держава міська рада. Зараз пройду за міську раду, там також гарно. Покажу, як там виглядає. Фух, сьогодні 27 вересня. Ще 27 вересня так жарко не було. Ідеш, ходиш в шортах, футболках. Дуже жарко сьогодні. Перший раз за скільки років пам'ятаю, аж наскільки жарко. З другого боку ратуші міської ради такий фонтанчик невеличкий. Тут також якась капличка стоїть. Ні, класно виглядає, невеличкий центр.
Все зроблено, окультурено. Клас. Ну і ось так виглядає центральна площа. Тут кілька барів, але зараз вони чомусь зачинені. Зараз будемо на огороди Біблійні йти, там має також бути цікаво. Так що ще не кінець. Ну і хотів показати висаджені квіти. Не гарно, різні. Супер, звісно, зроблено. Ось тут навіть чорнобривці є. Чорнобривці, хризантем трохи. Клас. Класно зроблено. Нічого не скажеш. Йдемо такою вуличкою, буквально тут 300-400 метрів. Такі одноповерхові будинки. І як огород Біблійні, то, понятно, знаходиться біля церкви. Ну і прийшли ми на огороди Біблійні, знаходиться біля католицької церкви. Вони невеличкі. Місто Мушина взагалі так перші згадки датуються 1209 роком. Тут стояло місто на шляху торговому з Угорщиною. Так що, а потім уже в 1356 році польський король Казимір III видав указ, щоб на місці села було побудовано місто. Зараз буду заходити, бо це самі огороди Біблійні. Як ви все бачите, огороди Біблійні в Мушині. Воно, я так бачу, невеличке. І тут різні експонати будуть. І там католицька церква. Ну, тут зроблені такі міні-експонати, різні реліквії. Такі там кожен експонат підписаний, якісь ось свідки, показано, якісь храми зроблено. Ну таке, прикольно, подивитися можна. Тут ось наступна: син марнотравний jego ojciec.
Ну, різні такі міні-експозиції з овечками, з рибами. Тут є ось лодка. Ну і так ходиш, міні-декорації такі. Ось такі вироби, це як давили виноград. Пише, що толочна виноград. Типа виноград. Робили вино. Ну і в сумі так ось виглядає гарно. Така вежа. Це вежа під вино, пише Винниця. Так що ось так виглядає огороди біблійні. Це, можна сказати, така історія християнства. Як Ісус роздвинув море, якісь там реліквії. Ну так, подивитися, хто цікавиться, то можна, в принципі, гарно виглядає. Така католицька церква. І тут можна купити пам'ятку якусь. Бо видно, що інформаційний центр. Видно, що проводять маршрути такі туристичні по місту на такому поїзді. Так що, а я на цьому буду закінчувати свою екскурсію по місту Мушина. Вона практично на границі зі Словаччиною. Так що, сподіваюся, всім сподобається. Кому сподобалось, вподобайку, коментуйте, ну і підписуйтесь на мій канал. І не забудьте поздравити мою дружину, сьогодні в неї день народження. Все, всім пока. Для вас було місто Мушина, Польща. Все, до наступних відео.